О! Диви, їбать, ніхуя ся! Пау!
Трясця.
О, блядь. Та їбать, ну можеш не двигаться, сучара, блядь.
Прокляття.
Та шо прокляття, диви, я жахаю їх. Нормально. Оце моя тема. Блядь, не попав. На. Підстрелили. Куда, блядь? Отдыхаем. Та ще, блядь. Авупа. Авупа, нормальна тема.
Тримайтеся, дами.
Кого не стріляє? А. На, отдыхаем. Ось сюди. Гаврик, вилізь. Отдыхаем. Нормальна волина, чуєш? Бля, не попав. Блядь, ось ще. Куда зібрався? Ай, в ногу попав. Оп, тоже отдыхаем. Бля, за цей тупо всю ігру грав би. Я вже пристрілявся з нею. Розімнувся, так сказати. Блядь, хто там ще, сука? О! І шо, блядь?
О, ні-ні-ні-ні-ні.
Так а ми можемо і так його так ожахать, ні?
Тримайся, Генрі.
Нема куди ж. А, воно, блядь. Зараз ми дефолтних. Такечикс. Такечикс. Що ми там робимо, блядь? <clears throat> Куда ти лізеш? Диви, пристрілявся всіх з одного. Отдалить надо. Бля, він щас до мене доїде. Що, сьогодні опять весь день не офають на ЮЗР? <laughs> Сомнительно. О, щас вилізе, дура. Чи не вилізе, блядь? А нема нікого. Ну вилізь, падла. Пошел нахуй. Соси. Ой. А що такое? Не, сьогодні виключають. Мені сьогодні на 40 минут більше дали світла в день. <clears throat> Бо роутер на 40 минут пізніше виключився. Все, більш нема нікого.
Погляньте.
Куди дивитися?
Вдалося.
А може я піду їх полутаю, йоу? Ну, патрончики.
Нам треба йти.
Я не можу вийти звідси. Та їбать.
Чорт.
А як мені двох спасти, блядь? А, ладно, одного вбиваю. А зараз у тебе є світло? Ну пон.
Ти в нормі?
А в тебе є?
У нормі.
Але це щас.
Кажу ж, добре.
Блядь. Та ніхуя себе, блядь. Ай, не попав, блядь. Та їбать, ні в одного, блядь. А мене патронів нема, кстати. <clears throat> Пиздец їх. З'їдять усіх, блядь. Мені надо оцих, блядь. Наїбашить. А вони думають, я тут всіх перестріляю, блядь. Та ні, вони помиляються таке. Блядь. А я буду сьобувати, чи сьогодні ні, не на часі? Чи тупо до талого? О. Та ні, без шансів. Що, господи, мене два патрона, блядь.
Ти живий?
Поки що.
Якщо тут безконечні патрони, буде бомба.
Усе добре. Треба забиратися звідси. Ходімо.
Уперед.
О, зараз вилізем через каліточку. Чи така, чи там він стрік доті опять піймав дефолт.
Я
Я регаю, має 4 уйобка яке. Хуя себе озвучка. Да, потужна.
У Томі був день народження. Він хотів взяти два Гарлі і ганяти по місту.
<laughs> Блядь.
Боже.
Потужний українізатор.
Я би помер від щастя, якби просто покатався на такому байку.
Відповідно до команду Укренерго.
І як це?
Проїбав уже. У така чи стрік зі світла. <laughs> Бля, було б славно.
Добре, добре.
Не, ну в мене виходних теж, але стрік із двох.
Ти чуєш його?
З двох днів був.
Старий, розкажи в деталях.
Точніше з одного.
А знаєте що? Вам удвох і так добре.
Рівно сутки не виключали.
Ні, Елі, це тобі не звичайний мотоцикл. Ти сідаєш на нього, двигун реве, чистий кайф.
Та ну, звідки знаєш?
Бачив у снах.
Стах то не те.
Рум-рум, рум-рум, рум.
Ой, який мрійник, диви. Картопелька тужиться. Щас ще достану сільодочку з кармана. Взагалі шикарно буде.
Ніхто сюди не прийде.
А кого він хотів тут побачити його?
Ні.
А найгірше, як це сказати Сему?
Ну, можна сказати, ці двоє тепер друзі.
Ну ви теж, кстати.
Що ти робиш?
Два кента вже.
Дивлюся, яку їжу ми сьогодні знайшли.
Ясно.
Ти що, по срокам не підходить, чи що, йоу?
І скільки у нас консервованих персиків?
Тебе Генрі прислав?
Ні. <laughs> Нащо йому це?
А чого він якийсь злий, йоу? Не передьорнув чи що?
Щоби переконатися, що я не начудив.
<clears throat> Блять.
Я б сказала, ми добре впоралися. Особливо ти.
Щось малому опять не нравиться. Такий був весельчак і щось трапилось не те.
Усе добре?
Так, а вже ж.
Добре. Ну, на добраніч.
Давай. До связи.
Як це ти ніколи не боїшся?
Хто це сказав?
Хто це сказав?
Що ж тебе лякає?
Зараз почне розказувати.
Ну,
А він ще ж про укус її не знає.
я боюся скорпіонів. Самотності? Боюся, що залишусь одна.
То до чого ж одна була?
А ти?
Нормально.
Оцих тварюк.
<clears throat> Ну, подруга не боїться, бо її вже вкусила, їй пофіг.
Що як усередині них люди?
Так, а там і так є люди, йоу.
Що як вони застрягли в тілі, яке не контролюють? Я боюся, що це станеться зі мною.
Так. По-перше, ми тепер команда. Ми будемо допомагати одне одному.
То хай якийсь костюм защитний вдягне, щоб його не кусали. Чуєш?
По-друге, може, вони і виглядають як люди, але це не так.
Генрі каже, що їх більше немає, що вони зі своїми сім'ями.
Ну так.
Ну, на небесах.
Та ні. Ну, може й да. Сомнительно.
Думаєш, це правда?
Сомнительно, сомнительно. 50 на 50, я б сказав би даже.
Я не знаю. Тобто, хотілося б вірити,
Але не віриш?
Але не вірить.
не дуже.
Сомнительно.
Так. Я теж не вірю.
О, у мене ледве не вилетіло з голови.
О, ще щось приколи буде показувати. <clears throat> Зараз анекдоти буде розказувати. О, диви, який робот.
Ось. Якщо не дізнається, не відбере.
Та хай подружка в себе носить. Кстати, по факту, якщо малого рюкзак фул пустий, чи йому не можна якось кежуально робота з собою носити, щоб йому, типа, ну, з кайфом вообще було.
Добре, піду спати. Побачимось зранку.
Подруга воно тобою коміксів, тупо весь портфель носить і, типа, ну, пофіг. <clears throat> А, єбать, типа вкусили, сука. Ай-яй-яй, тепер зрозуміло, що він розчарований. Бля. Отаке як мінус малий.
Смачно пахне.
Доброго ранку.
А може він теж буде як ця подружка?
А де Сем?
Типа унікальним?
Ще відпочиває.
О.
Well, if you want him to join us, you can go wake his ass up.
Що за хуйня?
Добре.
Забули перекласти, блядь? Йоу? <laughs> Що він прошептав, блядь?
Сем!
Бля, пізда йому.
Сем!
Що за чорт? Він перетворився!
Це ж мій брат!
А що ти йому зробиш?
До біса!
Та їбаш.
Чорт!
Елі, ти ціла?
Понятно, що.
Oh my God.
Oh my God! Oh my God! <laughs> Oh no! <laughs> Суки, забули перекласти, блядь.
Генрі. Елі, сиди. Генрі!
Oh my God! Oh no!
Я заберу в тебе пістолет, добре?
<laughs> Кіно, ебать.
Так, добре.
Ну ладно, так, кстати, даже прикольніше звучить.
Заспокойся. Ніхто не винен, Генрі.
<laughs>
Все через тебе!
Генрі! Генрі, ні!
Бля, долбоёб. Пиздец, тип, блядь. Охуеть. Не, такого я не ожидав, насправді. Осінь. Oh my God. А буде грузить щось, йоу? Чи будемо чорний екран дивитися сьогодні? Щось не може осінь загрузити. О. З луком. Йоу, що будемо на ведмідів охотитися?
Округ Джексон. А значить, ми уже близько, так?
Де моя зброя?
Ще кілька кілометрів.
Готовий побачити брата?
Туди ще дійти треба.
Якого брата?
Нервуєш?
А чо мене лук, блядь?
А складно.
А, патрони кончились. Точно, я й забувся. Ладно, надо перезарядився зробити. Бля, я з лука ж вообще не стріляв особо в цій грі. Ну як Робін Гуд, я як попадаю, то прям жорстко дуже. Ось, о, диви, патрони є. О, диви, якась пушка нова. А ну давай, провіримо, що вона себе представляє.
О, слава Богу, дорога.
Ель Д'ябло. Ніхуя себе.
Ходімо вздовж річки, так вийдемо до Томі.
Підожди, блядь.
Давай.
Не поняв. А чо ти? Змінити зброю. Бля, там патронику, давай револьверчика сюди оцього поставимо.
А як спуститися? А Ель Діабло? А в Ель Діабло патронів нема, блядь. Подожди, а як спуститися? Що ти не пойму ніхуя. А. Так, підожди, це не Ель Діабло. Ель Діабло ось. А на що тут приціл той потужний?
А що між вами сталося?
Ти про що?
Ну, Томі.
Ну таке як цей пістолет повинен з одного удара клацать.
Ви не разом, мабуть, є якась причина.
Ми просто не зійшлися у поглядах.
Є така підозра.
А, он воно як. То що не так?
У нас з Томі різні погляди на життя.
І тому він приєднався до світляків?
Томмі.
Так, твоя подруга Марлін багато йому наобіцяла, але потім його ентузіазм згас, і він відмовився від високих ідей.
Так, подружка не втоне тут? Бо таке, як їй може тут і здуть отуди.
І якою була причина?
Бля, чо став, іди, блядь!
Здається, він сказав: я більше не хочу бачити твій клятий писок.
Підожди, йти не можу, блядь. <clears throat>
Боже. Але він допоможе нам?
Поняв.
Скоро дізнаємось.
Ну, з ним або без нього ми знайдемо світляків.
Туди пройти нельзя.
Ходімо далі.
Світляки. Це вони отак отих цикаду називають, да? Світляки. Краще б добряки б назвали. Або потужники, наприклад. Потужники вообще було б прям жорстко. Так, ну давай. Дайте якогось одного моба казуально.
Ого, а це що?
Хочу жахнуть із Ель Діабло.
Це гідроелектростанція.
О, Канівська ГЕС.
Що?
Вона перетворює енергію потоку води в електроенергію.
Це як?
Слухай, я знаю, що це, але не знаю, як працює.
Кстати, на Канівську ГЕС рілі похоже.
Добре. Як нам перебратися?
Так. Закрито. А ми зараз відкриємо, підожди. Оп.
Добре.
Добре. Та нахуй мені до лука дають патрони, блядь. Так, що тут ще в нас є? Це все? Пиздец. Так, ладно, давай тоді скрафтим отаку штучку. Може тут ще є десь. О, ножниці, дивись сюди, сразу в карманчик. Ще по одному патрону, блядь. Сейчас вентиль неробочий окажется, да? Бля, сосок крутить надо жорстко. І з другої сторони.